Удалеч розкинулась рідна земля, квітуча, умита росою. На ній, як перлинка, Кладьківка моя, у вербах стоїть над Десною. Кладьківка має давню і цікаву історію. Сьогодні до уваги глядачів ми згадаємо два епізоди з історії Кладьківки. Це період тисяча дев'ятсот сімнадцятого - тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років і період Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого - тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Кладьківка тисяча дев'ятсот сімнадцятий - тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки із спогадів місцевого краєзнавця, вчителя Овдієнка Івана Івановича. Бурхливі революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зачепили і Кладьківку. На той час вона була підпорядкована Борзнянському повіту. Радянську владу тут проголошено у кінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Дізнавшись про перемогу більшовиків, майже всі жителі села зібрались на мітинг. Кожний хотів висловити свою думку. Особливо залишилась згадка про виступ колишнього власника лісопильного заводу Митрофана Івановича Батюти. Він говорив про те, що треба не поспішати, владу можна взяти в свої руки в будь-який час. Але його виступ перервав робітник цього заводу Остап Красієнко. «Годі нам терпіти, годі стогнати, панам догоджати», – закінчив він свій виступ. Присутні на мітингу робітники організували роздачу червоних жетонів, значків на пам'ять про жовтневу революцію. За розподіл землі взявся бідняк Онанко, в якого було дві дочки і три сини. Пізніше вони активно виступили проти армії Денікіна та Петлюри. За це в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році денікінці стратили Онанка, а трьох його синів спалили. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році весною був великий розлив Десни. Це була найбільша повінь на Десні у двадцятому столітті, за словами старожилів. Наша сім'я проживала на хуторі Пристань біля річки Десна. Запам'яталося, як у хаті було багато води, і я бігав по помостах. Цікаво було пробиратися до вікна і подивитися, що там робиться. Але нічого не було видно, лише верхівки хліва, забору та стовбури дерев. Вночі часто розбуджував шум і тріск. Це були хвилі водної стихії, що вдаряли в стіни хати. Стукотів і човен об лутки сінешних дверей, немов би хотів звільнитися від ланцюга, що тримав його.
Мати заспокоювала мене, вкривала якимсь рядном. І ми з братиком Миколою, якому було лише два роки, а мені чотири роки, знову засинали під страшну мелодію бурі. Пізніше я узнав, що хата наша була прив'язана багатьма дротами до стовбурів верб, що росли поряд, і тільки тому не понесло її за течією, не збили її страшні нічні бурі. Пам'ятаю також погріб за хатою, в якому ми сиділи. Це було десь у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ми чули вибухи і дзижчання куль. Мати і батько в погріб приходили лише на ніч. А ми сиділи цілими днями і нічого не бачили. Наша хата стояла між позиціями червоних і денікінців. Окопи червоних були понад кручею на правому березі Десни. Там стояв Таращанський полк. Відстань від хати до окопів була нам більше п'ятсот метрів. Всі артилерійські снаряди летіли через хутір, через наші голови. Одного разу до погреба прийшла мати. Вона була дуже стурбована і показувала кусок перебитого вилошника від печі. Коли вона розтопила піч і хотіла поставити горщик, куля влучила у вилошник і перебила його навпіл. Горщик упав на підлогу, а мати прилізла на колінках у погріб. Часто йшли розвідники з обох сторін. Був випадок, коли через Десну перемовлялися два брати, що воювали в протилежних арміях. У цей період денікінські розвідники зарубали шаблями Коворотного Якима, коли той тікав із хати. Його сини були в окопах Червоної армії. Під час боїв Кладьківка декілька разів переходила з рук в руки. На хуторі проживали євреї, які мали крамниці. Всі їх будинки були спалені, коли відступали денікінці. Майно розграбували, а самі євреї втікли. Лісопильний завод Вольфіна був спалений. Ще довго стояв великий, з двома трубами всередині, котел з парового двигуна. Десь у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році згоріла в селі церква. Всередині церкви згорів староста. Пізніше ходили чутки, що церкву спочатку було пограбовано, забрано всі золоті речі. Щоб сховати сліди злочину, бандити закрили сторожа всередині і запалили. Цією справою ніхто не займався. Вбивства в ті часи були звичним явищем. Голову сільради Логвина Оврама вночі оточили вдома, вибили вікно, накидали в хату горючих тряпок, а його застрелили. Трохи раніше на хуторі Пристань також убили Богдана Оксентія. Серед вулиці знайшли вбитим Кошеля Петра. Коворотна Настя вбила свого чоловіка. Десь на два... початку двадцятих років була замучена, пограбована сім'я колишніх дворян стариків Савицьких. Серед населення було якесь велике збудження. Населення тоді проживало більше трьох тисяч, було багато молоді. В двадцятих роках село оточували неначе крилаті стражі вітряні млини, їх було до півдюжини. Був і паровий млин на хуторі Пристань. Цікаві відомості про те, як працювала школа у перші післяреволюційні роки. Заняття починалися двадцять шостого жовтня, викладався закон Божий. Дуже запам'яталися мені ярмарки, які відбувалися по селах. У Кладьківці ярмарок проходив дванадцятого липня на свято Павла і Петра. Три дні йшла купівля-продаж всього того, що тільки потрібно для селянина. Адже в Кладьківці був паром через Десну і проходили шляхи Березна, Ніжин, Мена, Ніжин. На ярмарок приїздили з товаром з Ніжина, Чернігова, Гомеля. Тільки від села до озера Вільжин, від Божого хутора й до Загаліївки, весь луг був заповнений підводами, скотом, балаганами. Над озером Вільжин безупинно крутилася карусель. Грала музика. Серед відвідувачів ярмарку були люди різних національностей – українці, цигани, євреї, вірмени з Ніжина. Продавали і міняли коней, корів, телят, зерно, птахів, овець, свиней, сільськогосподарський реманент, плуги, борони, коси, серпи, упряж. Мій дядько Лука одного разу продав пару волів за двісті пудів зерна. Тут носили й різні особисті речі, одяг. Були б тільки гроші, усе було недороге. Я, звичайно, просив грошей у батьків на гостинці, а також заробляв гроші на перевозі лодкою людей через Десну. Більше всього мене цікавила карусель, а також лотерея, в якій вигравали всілякі дрібниці. Кладьківка в роки війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Із краєзнавчих матеріалів місцевого краєзнавця, полковника у відставці Бордоноса Юрія Онановича. В період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік Кладьківка входила до складу Комарівського району. За переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в селі проживало дві тисячі шістсот п'ятдесят шість жителів. Воно було одним з найбільших сіл району, до складу якого входило сімдесят сім населених пунктів. В селі нараховувалося сімсот п'ятдесят два двори. До війни в селі були чотири колгоспи – «Більшовик», імені Сталіна, «Червона Україна», «Рибартіль» імені Леніна.
Кладьківка пережила період німецької окупації з десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по тринадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року окупаційним режимом в селі була створена сільська управа на чолі з старостою. Колгоспи були перетворені на три сільськогосподарські та одну риболовецьку общини. На двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в лавах Збройних сил Радянського Союзу перебували сто сімдесят три кадрових військових, які були родом із Кладьківки, із них тридцять два офіцери. Всього ж на фронтах Великої Вітчизняної війни перебували вісімсот вісімдесят чотири жителі, вісімсот шістдесят шість чоловіків та вісімнадцять жінок, зокрема п'ятдесят офіцерів, сержантів та старшин вісімдесят, солдатів та матросів сімсот п'ятдесят чотири, із них вісімсот сімнадцять осіб приймало участь у бойових діях, при цьому триста вісімдесят осіб, сорок три відсотки, загинуло. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року двісті п'ятдесят шість осіб повернулися в окуповану Кладьківку. Це були ті солдати, яким вдалося вийти з оточення або втекти з таборів військовополонених. Крім того, в село прибули двадцять чотири втікачі, які не були жителями села. Після двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року двадцять три з них місцева поліція направила в німецькі концтабори. У тисяча дев'ятсот сорок першому році загинуло троє німців під час боїв за село. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Кладьківка була звільнена від окупації радянськими військами без бою. За період фашистської окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років у Кладьківці загинуло двадцять три мирних жителі. Із них дванадцять комуністів розстріляли двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Плиски Борзнянського району за наказом німецького командування. двадцять восьмого лютого сорок третього року в селі поліцаями по-звірячому була вбита родина бувшого сільського голови Руденка Семена Мироновича у власній хаті. Навчання у школі під час окупації велося, але своєрідно. Комендант із Степанівки визначив, що вистачить і чотирьох класів. Кожному учню встановлювали норму німецьких слів за урок. Того, хто їх не вивчив, наглядач бив гумовою палицею. У тисяча дев'ятсот сорок другому році в приміщенні старої школи відкрили церкву. У період окупації до Німеччини було вигнано сімдесят одна особа. З визволенням Кладьківки у період з тринадцятого по двадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року двісті тридцять одна особа з числа тих, хто втік з фронтів додому, була призвані на фронт повторно польовими судами Центрального фронту. В більшості всі вони потрапили до штрафних батальйонів. Крім того, Комарівським ер ве ка були мобілізовані у тисяча дев'ятсот сорок третьому році дев'яносто шість осіб, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – п'ятдесят сім осіб, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому – одна особа, а також польовими ве ка дев'ять осіб із числа вивезених до Німеччини. Жорстоке покарання понесли ті, хто служив фашистам у селі. Дехто з колабораціоністів був розстріляний, дехто отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. Двох поліцаїв було відправлено до штрафного батальйону. З радістю зустріли кладьківці визволення. Вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому році почала діяти школа, хоча й була напівзруйнованою, і колективне господарство піднімали переважно руками жінок і підлітків. За проявлений героїзм, мужність та самопожертву у Великій Вітчизняній війні багато жителів Кладьківки були нагороджені військовими нагородами. Серед них трьома орденами слави був нагороджений Саєнко Гаврило Омелькович, двома орденами слави Бордонос Хомченко Родіон Юхимович, п'ять військових орденів мав Гурин. Ми повинні пам'ятати власну історію, її трагічні і героїчні сторінки, а також пам'ятати вислів «Ніхто не забутий, ніщо не забуте».